Як правильно святкувати Різдво? І скільки страв повинно бути на святій вечері? Дідух кукурікати під столом, тихенько збирати тарілки, запалювати свічку. Що це? Хто це сказав нам робити? Чиє день народження ми святкуємо? Настав час задати собі такі питання. Різдво – це не просто святий вечір, це не просто згадати, що Христос народився, це не просто зробити якісь релігійні обряди, зробити кутю, яка є ритуальною. Хіба нам наш Бог Ісус Христос говорив робити якісь ритуали на Його народження? Господь Ісус Христос такого не казав робити. І якщо ми це не робимо для нашого Бога Ісуса Христа, то для кого ми це робимо? І це питання. І це питання, яке ми повинні задати кожен сам собі. Тому що ми живемо в великому обмані. Язичницькі традиції, а язичництво – це поклоніння іншим богам. Це не Ісус Христос, там поклонялися Богу Сонця, богині плодородія і так далі, і тому подібне. Тепер, якщо ми називаємо себе християни, ми маємо поклонятися одному, одному Богу, і це Ісус Христос. І як правильно святкувати Різдво? Саме перше, нам не потрібно зациклюватися на різних ритуальних обрядах, на різних ритуалах, щоб було 12 страв, щоб то все було пісне, щоб там була куття по центру, щоб була запалена свічка, щоб там, коротше, ходити туди-сюди. Це все ритуали, це все як такі жертвоприношення для якогось іншого Бога, але не для Ісуса Христа. В каноні, в Біблії, в Слові Божому, в Святому Письмі, з якого ми маємо основу нашого віровчення християнства, в ньому там не написано робити це все. Написано, що Ісус Христос – це Слово Боже. І щоб нам правильно святкувати Різдво і народження Ісуса Христа, нам потрібно Слово Боже запросити. День народження без іменинника неможливе. Якщо ми не запрошуємо Слово Боже Ісуса Христа за свій стіл, в свій дім, в свою сім'ю, ми не святкуємо народження Ісуса Христа. Ми приносимо жертви, ми робимо ритуальні обряди для інших богів. Тоді навіть нема ніякого здивування, що якась існує біда, якесь існує прокляття, якісь існують хвороби на цій землі, війни і так далі. Тому що Бог, Він приносить з собою благословіння, мир і любов. А всі інші боги – це, відповідно, обман сатани, а сатана прийшов красти, вбити і погубити. Тому будьте уважні, яке Різдво ви святкуєте, кому ви поклоняєтеся, задайте собі це запитання.